А ну, голосніше щось так тихенько. Як у вас настрій?
Добре.
А що за тиждень у вас може відбулося цікавого? Нічого. А сніг?
Это уже новий тиждень, это уже новий тиждень.
На санчатах ще катались? Чи ні?
Сьогодні кататися будемо.
Сьогодні добре. Да, Саша катався вже. А ми не катались, у нас нема санчат. Треба придбати, да? Я хочу вам розказати.
А вони дорого стоять.
Да, каже, дорого коштує. Сьогодні хочу розказати вам історію про хлопчика, якого звали Чарлі. Чарлі любив гуляти по своєму місту, і в нього ще був друг. Ось одного разу вони пішли на базар. Всі знають, що таке базар?
Там, де базар.
Так.
Так, а що на базарі продають?
Картоплю та і різні там іграшки, свистульки.
Можуть санки продавати.
І
А може моркву продавати?
Правильно, на базарі там все є, да?
Ну, не все.
Ну, майже все. Так, і ось вони пішли на базар, і раптом вони зупинили свій погляд, там було багато людей, і стояв проповідник. Ви таке бачили, щоб на базарі стояв проповідник? Ні, у нас такого не було ще, да? Пастору на замітку. Да,
А якщо пастор наробить, стоїть на телевізорі.
а там пастор стояв, це така площа була, базар, площа, і він стояв і розказував про Євангеліє, щоб люди спаслися. Ось Чарлі йшов, зупинився, підійшли вони зі своїм другом ближче і почали слухати. Слухали, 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 слухали. І як ви думаєте, що потім відбулося?
Повірили в Бога.
Ну, бажано, щоб так було, але насправді вони хотіли піти, тому що вони нічого не зрозуміли з того, що казав пастор. Я думаю, там не вказується, скільки Чарлі було років, але я думаю, що вони були не дуже дорослі.
Дорослі.
Дорослі? Ну, може, були дорослі, але їм було не дуже цікаво. Але одну фразу Чарлі запам'ятав, і вона йому дуже-дуже врізалась в пам'ять, і він почав замислюватися. Пастор сказав: Одного разу ви, коли почуєте Слово Боже істину, ви повинні повірити в Ісуса, в Бога, бо завтра може і не настати. Він дуже замислився, навіть затривожився, побіг додому, прийшов і не може заснути. Мама побачила і каже: Чарлі, що трапилось? Лягай спать. Він каже: ні. Я сьогодні почув таку фразу, поясни мені, а як це повірити в Бога і спастись? А раптом я завтра помру, я не хочу такого. Мама почала його заспокоювати, казати: не хвилюйся, все буде добре. Ти лягай спати, а завтра я тобі розкажу. Він каже: ні, я спати не буду. Ну добре, і мамі довелось розказувати. Вона почала розказувати, що Бог нас любить усіх і повинен,
Стоп! Нет.
і ми повинні любити Бога, вірити в Нього, розказувати іншим, щоб спастись і мати вічне життя. Тому Чарлі дуже уважно слухав і сказав мамі: так, це дійсно, я хочу повірити в Бога, але якщо я повірю, я не помру завтра. Мама каже: ну, я сподіваюся, ні, все буде добре. Але насправді ці слова дуже актуальні зараз, тому що ви самі знаєте, який зараз час. І дійсно, ми не знаємо, чи прокинемося ми завтра, і що взагалі буде навіть через хвилину. Тому ми повинні вірити в Бога, вірити в вічне життя, що Бог нас врятує, бо віра нас спасе. Вчинки – це добре, треба допомагати, треба людям розказувати про Бога. А саме головне, щоб ми в це дійсно вірили і допомагали іншим людям повірити в Ісуса, щоб всі люди були на небі. Так? Амінь. Ну, тепер давайте, хто приготував віршики?
Через це ж страждаю, але не соромлюся, бо знаю, кого повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня.
Лжесвидетель не останется ненаказанным, и кто говорит ложь, погибнет.
Так, хто?
Любов довго терпить.
Любов милосердя Твоє.
Амінь. Хто ще?
По сей причине я и страдаю так, но не стыжусь, ибо я знаю, в кого уверовал и уверен, что он силен сохранить меня залог мой на оный день. 2 Тимофея 1:12.
Так, дякую. Такі самі, ну давай ще.
По сей причине я страдаю, но не стыжусь, ибо знаю, в кого уверовал, и уверен, что он способен сохранить залог мой на сей день. 2 Тимофея 1:12.
Бачите, ви не домовлялися, у вас вірші однакові. Це?
Естественно, мы же с одного приложения его
Добре. Ну, помолиться, може, хто має бажання? Ого, зразу <laughs> дві руки. Ну, давайте так, коротенько.
Боже, дякую тобі за цей день, за цю історію. Допоможи, щоб ми вірили в тебе. Дякую, що ти з нами, що ти поруч з нами, що ти тут перебуваєш. Амінь.
Я хочу.
Боже, дякуємо тобі за те, що ми віруючі. Допоможи, будь ласка, щоб всі діти були віруючими. Амінь.
Дякую, Небесний Батько, що ти бережеш нашу країну. Захисти благ, щоб все було добре, щоб все було гарно. Амінь.
Амінь. А тепер смаколик.